Вітаю, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Мене звуть Вероніка. І це відеоогляд садових та кімнатних рослин садового центру «Епіцентр». Перша частина відео буде про садові рослини, а також цибулини рослин, які є у нашому епіцентрі. А в другій частині відео я вже покажу кімнатні рослини. Я старалась знімати не тільки рослини, а й їхні ціни, тому сподіваюся, що цей відеоролик буде вам цікавим. Перше, що я побачила, коли зайшла в наш садовий центр, це, звичайно, оці чудові весняні квіточки. І це не дивно, тому що зараз 7 березня, і, звичайно, людей дуже багато, і ці квіти дуже швидко розбирають. Але ціна цих гіацинтів не маленька, тому що тут тільки 5 цибулин і вони коштують 353 гривні. Це оцей от маленький кошик. Також були отакі от нарциси. Також такі примули. Їхня ціна 500 гривень за цю корзинку. І ось така лілія. Вона стояла тільки одна. 430 гривень за три квіточки. Як на мене, це дорого, але це все-таки епіцентр і ціни там ніколи не були помірними. Хоча інколи тут справді можна попасти на класну оцінку і щось собі знайти. Але так як я знімала це відео 7 березня, то будь-які квіти розбирали дуже швидко. Далі нас зустрічають гортензії. Вони були у двох кольорах, такі ніжні рожеві і голубі. Вони, звичайно, дуже красиві, але я зараз не ризикувала би їх купляти, тому що ці гортензії привезені з Голландії і на даний момент вони цвітуть. Ну і так як в нас зима, тепер їх висадити неможливо в ґрунт. А чи доживуть вони так до весни і як потім адаптуються, ми знати не можемо. Та й ціна на них не маленька. Я вважаю, що ліпше купити гортензії в перевірених продавців, знати, який саме сорт ви обираєте, і не переживати за те, чи доживе ця гортензія до потепління чи ні. Так само на цих гортензіях сорт не вказаний. На ціннику просто пише гортензія і її розміри. З весняних квіточок ще були такі красиві мускарі ніжно-голубого кольору. І були ось такі тюльпани, але вони вже були в такому не дуже красивому вигляді, їхні бутончики. І їхня ціна була 222 гривні по знижці. Ще були нарциси, ось такі дрібноквіткові, жовті. Вони коштували 227 гривень за горщик. І також були нарциси іншого сорту. Сорт називається Тет-а-тет. І на вибір в цього сорту було два горшка, ось такий менший за 129 і більший був за 219 гривень.
Поруч з нарцисами стояли знову гіацинти та мускарі. І були крокуси, які, на жаль, вже відцвіли, і так само ірис цибульковий, який також вже відцвів. Ціна на крокуси була 130 гривень, на мускарі 116 і 131 по знижці була ціна на ірис. Були ще ось такі гіацинти посаджені по одній штуці в горщик, і ціна за цей горщик була 89 гривень. На вибір було декілька кольорів: рожевий ніжний, рожевий яскравий, білий, а також такий синій. Також було багато таких всяких різних кольорів каланхої. Яскраві, дуже такі красиві, і ціни на них ви можете бачити зараз на екрані. А ось на вулиці були такі красиві ялиночки. Їх поставили на оцінку після зимових свят. І ціна на них справді дуже приємна, тому що знижка 40%. І, відповідно, за 900 гривень ви будете мати вже таку більшу ялиночку. Ялини були з голубою хвоєю і з зеленою, але на них всіх просто писала ялина колюча Глаука Маджестік. Ще по знижці були ось такі коніки. Така більша ялиночка коштувала 900 гривень майже. Ось така маленька коштувала 214 гривень. І ще була середня, яка коштувала 468 гривень. Звичайно, не всі ялинки в чудовому стані, але серед оцінки цієї можна ще вибрати якусь собі гарну ялиночку. Ось, наприклад, от цю останню. Вона була досить така непогана. Тут також коніки, просто вони в такій мішковині. І були ще рослини ось такі, над якими хтось жахливо познущався. Вони були типу запилені якимось снігом, напевно, так само до свят їх продавали. Їх дуже багато залишилося, у них так само поставили на оцінку. Далі я помітила, що крім цих ялин є такі самі, тільки ще більші. Їх висота десь, напевно, метр 70, метр 80. Вони так само були на знижці, і їхня ціна 1620 гривень. Після того, як я вернулася всередину, я помітила такі амариліси. Їхня ціна 424 гривні була за цибулину. І також перший раз я бачила у нас в садовому центрі «Епіцентр» ось такі троянди. Звичайно, сорти, які тут представлені, нам давно відомі. Це Фламентанц, Golden Shower, Snow Dawn, Black Magic, Verano, Gloria Day. Цими сортами вже нікого не здивуєш.
А ціна на них тут не дуже маленька. Один саджанець такої троянди коштував 175 гривень. Троянди були на ще одному стелажі. Їх ціна тут була вища. І ціни стартували від 207 гривень до 248 гривень.
Також у наш епіцентр нарешті завезли цибулинні рослини. В нас давно їх не було в наявності. І ось їх привезли, ціни різні. Найкращих сортів вже немає. Але цибулинки тут, я б сказала, дуже маленькі. Це цибулини з яскравої клумби. І зараз я витягну вам одну цибулинку, покажу, щоб ви побачили, яка вона є. На мою думку, вона дуже маленька. І причому тут такі цибулини у всіх ліліях маленькі. Навіть якщо цей сорт коштує значно дорожче, цибулинки всюди ось такого розміру. Але серед лілій все-таки вибір був достатньо великий, сортів було багато, і можна було собі щось вибрати та придбати. Окрім лілій, на цьому стелажі стояло також ще декілька сортів півонії та декілька сортів бегоній. Тут, звичайно, вибір не був таким великим, як серед лілій, але все ж таки можна було собі щось вибрати. Переходимо до другої частини відео і розпочну я її з таких чудових азалій. Дуже красиві азалії. На вибір є декілька сортів, є з чого вибрати. І зараз на екрані ви побачите ціну на них. Також мені дуже сподобались ось такі азалії, це прям водоспад квітів. На них ціна 1600 гривень. Ще були азалії на штамбі, їхня ціна 450 гривень. Мені дуже сподобалась ось ця ніжно-рожева.
А ось такі красиві дендробіуми коштують 1000 гривень за штучку. Ще є якийсь мікс. Це, я так розумію, ось оці от наступні салатового кольору. Якісь такі, і є ще міні-мікс орхідей, таких малесеньких. Теж класно виглядають і коштують 500 гривень за штуку.
Ще були ось якісь такі орхідеї. Взагалі перший раз такі бачила, навіть не знаю, як вони називаються. І ось такі ще пурпурні. З іншого боку були всім нам звичні фаленопсиси, такі красиві білі. І постійно до різних свят їм завозять ось ці пофарбовані в сині орхідеї. Вибір орхідей тут є, як завжди, великий. Різні орхідеї можна собі підібрати, але ціни на них трішки кусаються, як на мене. Зараз ви можете бачити ціни на ці орхідеї на екрані. І ми переходимо до відділу з оцінкою. Якщо ви шукаєте орхідею для себе в колекцію, а не на подарунок, то можна трішки зекономити і вибрати собі орхідею звідси. Хоча тут є й орхідеї, які ще повноцінно будуть цвісти, наприклад, як от ці от перші. І на них ціна 607 гривень. Вони ще такі повністю з квіточками, я думаю, що так місяць вони ще поцвітуть точно. Також є тут, крім фаленопсисів, і дендробіум на знижці. Це ті, що там стояли по 1000 гривень. На знижці його ціна майже 800. Ось такі красиві є орхідеї, всякі різні. Думаю, що звідси також є що вибрати. Ціни на знижках на орхідеї також попадаються кардинально різні. Я так розумію, що це залежить і від кількості квітконосів, і від самого сорту, і від того, звичайно, як виглядає орхідея. Наприклад, є за 650 і за 350. Ті, що за 650, вони ще мають багато квіточок і повноцінно можуть ще квітнути місяць. А ті, що дешевші, то вони вже такі з парою квіточок. Перший раз побачила у нас в епіцентрі ось таку араукарію. Дуже красива рослинка. Коштує 1900 гривень майже по знижці. Ще одна дуже класна рослина – це така варієгатна шефлера на штамбі. Її ціна 1400 гривень. Я думаю, що вона би дуже класно доповнила інтер'єр. Ще були ось такі фікуси. Ну, тут ціна прям, мені здається, захмарна. 3600 за фікус – це <laughs> трошки закруто, як на мене. Тут взагалі пише, що це стреліція Ніколая, хоча це також якийсь фікус.
Ось тут фікус лірата ще є за 2500. А з іншої сторони в нас тут йдуть такі драцени. Ось така драцена коштує 1473 гривні. Є ще дуже одна велика, така класна, але я навіть не знаю, якщо чесно, для якого приміщення її можна використати. Вона коштує 6700. Вибір драцен тут також дуже великий. Ось ще якась така з жовтими краєчками. Така, це теж якась інша, така як гофрована, 2200 коштує на знижці. І знову якась така полосата. А на сусідньому стелажі у нас стоять такі фікуси Бенджаміна. Ціна звичайного зеленого фікуса 2182 гривні. Він теж такий доволі великий. Є ще фікуси варієгатні. Ось, наприклад, один з них зараз стоїть на знижці. Його ціна 2340 гривень. Класний фікус, великий. Також тут є ось такі класні пахіри. Їхня ціна 1905 гривень за ось одну таку пахіру з платину. Ще біля них стоїть такий гарний кротон, також на знижці. Він коштує 2700 майже. Навпроти тут стоять такі пальми Лівістона. 1900 коштує одна штука. Ще тут є такі великі фікуси. Ось цей коштує, наприклад, на знижці 2640 гривень. Ще є ось такі варієгатні фікуси. Дуже класні, теж великі. І ціна одного такого 2030 гривень. Навпроти цих фікусів є такі класні пальми арека, теж дуже великі. І їхня ціна 3209 гривень. А тепер ми з вами переходимо до оцінки. І перше, що нас зустрічають, це ось такі монстери.
Ось така монстера коштує 1380 гривень. Ще ось така монстерка коштує 2400. Як на мене, за таку ціну це жах просто, тому що вона вся пожовкла, вся в якихось шкідниках. І 2500 за таку рослину. Я не думаю, що хтось заплатить. Далі в нас ось такі драцени, вони порівняно з монстерами в нормальному стані і за адекватною ціною. Ще є такі дифенбахії, їхню ціну ви можете також бачити на відео. Ось такий є фікус на оцінці, непоганий. І теж така класна драцена є на оцінці, 1800 гривень коштує. Є ще ось такі маленькі хамедореї по 516 гривень, калатеї, така, наприклад, 478, а ось ця 581. Також є азалія на штамбі, яка вже відцвіла за 316 гривень. За 250 у нас ще ось така калатея маленька. І ось такі йдуть ще ареки, калатеї. Є ще ось така бегонія за 221 гривню. Ось так в нас виглядають оцінені рослини в епіцентрі. Йдемо далі, тут знову у нас стоїть фікус за 838 гривень. І також тут є всякі такі класні кротончики і фікуси. Їхні ціни ви зараз так само побачите на екрані. Вибір кротонів насправді дуже класний, їх є багато, рослини в нормальному стані і є серед чого вибрати. Також є маленький фікус лірата і ось такі всякі фікуси еластика різних сортів. Є ось такий класний розовий. І ціни, як завжди, ви можете бачити зараз на екрані. Біля фікусів я побачила таке маленьке, класне оливкове деревце, і його ціна 818 гривень. Також були ще ось такі троянди в горшках, їхня ціна 370 гривень за штуку. На вибір було декілька сортів. І ще було декілька сортів ось таких от бегоній. А поруч біля них знаходилася калатея, англонема така красива дуже, вона мені сподобалась. Теж така гарна строманта триколор. І ось така гарденія ще була. Ці рослини також були класні, доглянуті, але ціни на них теж доволі високі.
Далі у нас тут такі красиві фіалочки, є декілька кольорів на вибір, і кімнатний жасмин, а також такі екзотичні рослини врезія і бромелія. Ціни на ці рослини ви зараз знову будете бачити у себе на екрані. Ще на вибір було декілька різних сортів фітонії, красивий варієгатний плющ, епіпремнум золотистий та хеппі ліф, монстера, бегонія, класна папороть і ще фікус варієгатний з такими маленькими листочками. Я перший раз такий бачила. На сусідньому стелажі нас зустрічає такий класний неоновий філодендрон, а також такий хлорофітума. І ціну, як завжди, ви можете бачити зараз на своєму екрані. Ще тут збоку стояла така красива ахмея, її ціна 720 гривень. А навпроти нас зустрічає така красива маранта, також такі пухнасті аспарагуси та дуже красиві папороті. А далі у нас йдуть ось такі красиві молоді монстерки і такі пальмочки. Їхня назва цикас, а їхня ціна 1098 гривень. Ще була ось така класна папороть, паперомія росу дуже красива, евкаліпт і якісь цитрусові рослини, така традисканція і паперомія варієгатна. В принципі, на цьому моє відео завершується. А якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте, будь ласка, мене лайком та своєю підпискою. І залишайте, звичайно, коментарі. Та до зустрічі у нових відео.